Мама, тато, закривайте магазин, йдіть в кімнату. Хімка, Хімка. Га! Не гавкай. А я не гавкаю, а гакаю. Мовчи. Мовчу. Мовчи. Мовчу. Мовчи, дура. Швидко закінчуй прибирання, будеш мене переодягати. Доню, навіщо це ви нас кликали?
Кликали.
Ось. Мама, знімайте оцей міщанський платок і одягайте ось цей чепчик, а ви, тато, ось цю краватку. Та куди ж воно нам? Куди? Така тепер мода. І мати моя, і бабка таке носила. Ой, що ви зі мною робите? Говорити, як люди, не вмієте, ходити не вмієте, в хаті кругом простота. Простота не гріх.
Не гріх.
Так навіщо мене було по-благородному учить? Так ми ж хотіли. Та помовчіть ви. Сьогодні до мене прийде благородний кавалер. Може, буде сватить. Хто? Голохвастов.
Цирюльник із-за канави.
Не цирюльник, а парикмахер. Образований, учений.
А він заможний?
Багатий дуже. Дочка краще знає. Так от дивіться, щоб усе було в порядку.
Хімка!
Хімка! Га!
Біжи по горілку.
Горілка? Ви би що цибулі з квасом поставили. Це ж чого, доню? Шампанського!
Так воно ж дороге.
Жалієте? Для дочки 5 рублів. А?
Хімка!
Га!
Хімка! Біжи до Кондуревича. Пенсіон.
А ви сидіть у себе в кімнаті, поки я вас не покличу. А то ляпнете щось мужицьке при кавалері. І дивіться, щоб ваша тітка Хамка не приперлась.